Пані Оксана, ви ще зазначили, що була дійсна ініціатива з приводу економічного паспорту В П О. А чого тоді не було запроваджено? Хто був на заваді цьому питанню, якщо це дійсно потрібно? І що наразі, можливо, знову ж таки, враховуючи всю цю жахливу статистику з В П О, які знову ж таки повертаються на ці місця свої небезпечні, може, зараз вже на часі створити цей економічний паспорт?
Знаєте, правильне рішення, яке схвалене невчасно, уже не потрібне.
Ага.
Всьому має бути свій час. Сьогодні ці люди, які виїжджали в двадцять другому році, вони знайшли вже себе або в Україні, або виїхали з України, або, ну, вони, вони знайшли за ці роки вже, на жаль, себе. Зараз держава може, знову ж таки, переглянути питання стосовно компенсації оренди для того, щоб зберегти людей, які тут. Друге – це зафіксувати збитки, це законопроект одинадцять сто шістдесят один. Uh-huh. І сьогодні в Мінрегіоні, Мінвідновленні, як хочете, можете його назвати, але на рівні комітету профільного вже урядового схвалено законопроект про соціальне житло. Це теж про цих В П О, про цих людей, яких ми так називаємо. Да? Це про людей, яким держава може через закон визначити процедуру, як і органи місцевого самоврядування, держава якимось чином будуть допомагати. Але цей законопроект сьогодні є в секретаріаті Кабміну, він схвалений профільним комітетом урядовим і чекаємо винесення його на уряд, а потім на Верховну Раду. Це те, що сьогодні треба робити вже зараз.